Так, добрий день, шановні, покличте головного.
Головного?
Добрий день, я вас вітаю, громадяни.
Нам потрібен головний.
Самий головний.
Так, добре, добре. А з якого приводу?
На... Ну, покличте і дізнаєтесь.
Добре, зараз секунду.
Прокашляйтеся, у вас щось там.
Союз будемо робити, пацики.
Мгм, Все, все, все ж вже все зробив.
Так, колего, ви там теж е, не цього. Знаєте, нам потрібен головний, найголовніший, так сказати. У вас щось там голосові зв'язки дуже шумлять. Шановний.
Так, зараз я покликав, очікуємо, зараз прийде.
Зараз вернусь.
Ну, нам довго ще чекати?
Алло. Алло. Шановний. Колега, мене чути?
Та,
Да, вас чути, все добре.
Да, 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 да.
Да, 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 слышно.
Щось він не хо- щось не хоче спішить.
Я ему э, написал смс-очку. Аж да, просто никакой обратной связи не получаю от него.
Угу. Ну, може, і заступники головного.
А вот, да, вот заступнику я і написав, бо головний зараз не в штаті.
Ого.
Жаль, що не в штаті, це для її інтерес.
Колего, чуть-чуть голосніше, вас дуже погано так чути. Голоси зв'язки поправте. То може ви там смс-очку в спецзв'язочку напишете?
А я вже і туди, і туди написав.
Угу. Ми щось дуже довго чекаємо.
Та щось да.
Не щось несерйозно.
Все.
А, ось громадяни.
Що?
<clears throat> Тут
Що?
ось людинка, яку ви кликали, яку ви чекали.
Да, оце в чорному?
Де я? Ні, ні.
А, оце.
Поняв, поняв.
Ось.
Оце з, ро- з ріжками, да?
Так, так, так.
Так, шановний, ви тут?
Угу.
Дивіться, ви, думаю, догадуєтеся, за чим ми приїхали.
Да, да, да. Все зрозуміло.
Зараз тут, як ви знаєте, наші люди і ваші дуже між собою, так сказати, конфліктують. Ваші люди дуже сильно собі дозволяють на трасах, так умовно, траси там М один, М два і так далі. Дуже, дуже себе борзо проявляють. Викра- Викрадали наших, грабували їх, неповажливо ставилися. І тут таке діло, ми так вирішили колегами, ми забиваємо вам стрілу на двадцять один тридцять на старому аеропорті Санді Шорс.
Угу.
По умовах, м, по умовах буде наступним. тридцять на тридцять, е, без аптечок, е, люба зброя, окрім е, снайперок з оптичним прицілом та престижну з амунацій.
Угу.
Амфетамін, косяки, ну, якщо ними хтось буде користуватися, дозволено.
Угу. Добре.
І щоб було більш цікаво, я пропоную поставити ставки. Я ставлю двісті тисяч.
М, А я думаю, я відмовлюсь від вашої пропозиції.
Ви відмовляєтеся від ставок, да?
Угу.
Ну добре, давайте так. Ну, щоб двадцять тридцять ми вже були там.
Так, давайте двадцять, двадцять один тридцять чи двадцять тридцять?
Ой, точніше, да, перепрошую. двадцять один тридцять.
Угу.
Умови вам ясні, правильно?
Так, так, так.
Добре тоді.
Це тоді до зустрічі.
Да, до зустрічі.